Ацтеки були відомі своїми жорстокими ритуальними жертвопринесеннями, які, як вони вірили, були необхідні для підтримання порядку у Всесвіті та прихильності богів. Ці ритуали були неможливі, якби не воїни-орли, елітний військовий підрозділ ацтеків. Облачені в лякаючі образи орлів, вони не тільки захищали свої землі, але й вселяли жах своїм ворогам. Але з появою іспанських конкістадорів вони отримали суперника, подібного до якого вони навіть не могли собі уявити. Отже, ви на каналі «Насправді», де ми знайомимо вас із найбільш загадковими та містичними подіями, таємничими організаціями та багато чим іншим. Підтримати мою працю можна простими діями: вподобайкою, підпискою та добрими коментарями. Також хочу подякувати тим, хто підтримує нас через спонсорство на Youtube. А тепер влаштовуйтесь зручніше і давайте дізнаємося, що було насправді. На початку шістнадцятого століття могутня імперія ацтеків досягла свого розквіту. Менш ніж за двісті років вони безжально підкорили широкі простори Центральної Америки. А все тому, що суспільство ацтеків було вкрай мілітаризованим. З моменту народження хлопчиків готували лише для однієї мети – бути великими воїнами. Їх записували до школи, звану Тельпочкалі – будинок юнаків. Виховання ацтеків було жорстоким. Військова підготовка від початку і до кінця – це життя, сповнене аскетизму та випробувань. Новачків навчали загартовані в боях ветерани. Їхнє завдання – перетворити хлопчиків на машини для вбивства. Спосіб ведення війни ацтеків унікальний. Вони не вбивали в бою. Ідея полягала в тому, щоб захопити якнаймога більше полонених. Можливість привести полонених з собою до столиці Теночтітлану була ознакою великого досягнення, бо вони були потрібні для вищої мети. Цих нещасних поодинці змушували підійматися сходами великої піраміди, що височила над містом. Там бранця клали на жертовний камінь. Чотири жерці тримали його за руки і ноги, а п'ятий жрець за допомогою великого крем'яного ножа виривав із грудей ще пульсуюче серце. Потім тіло скидали зі сходів храму. І так робили знову і знову. Ритуал людських жертвоприношень наводив жах на інші народи, змушуючи їх підкорятися.
Масштаби людських жертвоприношень справді вражають. Про це багато сперечаються, але дехто вважає, що щороку в жертву приносили до п'ятдесяти тисяч людей. Проведення понад ста тридцяти жертвоприношень на день – це вбивство у справді промислових масштабах. Але ацтеки вірять, що людські жертвоприношення є екзистенційною необхідністю, як того вимагають їхні боги. Ідея полягає в тому, що боги пустили кров, щоб створити людство, і тому людство повинно пустити кров, щоб підтримувати богів і сонце, яке рухається по небу. Якщо не робити регулярні людські жертвоприношення, то сонце не зійде, врожай не виросте і всі помруть. Це настільки важливо, що імперія розвиває спеціальний підрозділ, навчений поставляти полонених. Цих людей називають воїнами сонця або воїни-орли. Вони були переважно знатного походження, але вступ до їхніх лав був дуже вибірковим. На це отримували право лише найкращі учні будинку юнаків, що відзначилися у боях, захопивши або вбивши багато ворогів. На озброєнні воїни-орли мають цілу низку зброї, призначеної не лише для вбивства, але й для виведення з ладу, оглушення та знерухомлення супротивника. Ця зброя оснащалася гострим, як бритва, вулканічним склом під назвою обсидіан. Це дуже твердий матеріал, але він також дуже крихкий, тож з нього не можна зробити довгого меча. Але ацтеки знайшли вихід. Це макуауїтль, який є ацтекським еквівалентом меча. Це, по суті, дерев'яна палиця з вставленими з кожного боку обсидіановими лезами. Такою зброєю можна не лише тільки вбити, але й оглушити. Ацтеки використовували обсидіан для виготовлення широкого спектру накінечників, дротиків, списів та стріл. Для їх метання вони мали атлатель. Це такі палиці з упором на одному кінці і рукояткою на іншому. Атлатель також призначений насамперед не для вбивства, а для виведення з ладу. Для захисту воїни-орли одягали стьобані бавовняні обладунки, круглі дерев'яні щити і шоломи, виконані у формі голови орла з відкритим дзьобом, символом світла і сонця. Тож, озброєні найрізноманітнішою зброєю, воїни-орли прийшли до влади в Центральній Америці. Але незабаром їм доведеться зіткнутися з ворогом, подібно до якого вони навіть не могли собі уявити.
Отже, тисяча п'ятсот дев'ятнадцятий рік. Ацтекський імператор Монтесума другий отримує тривожні повідомлення з самого краю своєї імперії. До східного узбережжя наближається таємнича сила, яку називають плавучими замками. На берег виходять дивні люди з білим кольором обличчя, у химерному вбранні та озброєні невідомою потужною зброєю. Це був Ернан Кортес та його невеликий загін конкістадорів. Вони хочуть відвоювати цю землю для свого бога та короля Іспанії, а також планують дуже розбагатіти. Але за кожним кроком іспанців стежать воїни-орли. Вони надсилають до столиці термінові повідомлення. Монтесума дуже хоче дізнатися, хто вони такі, що їм потрібно і як з ними боротися. Але не лише вигляд іспанців дивував ацтеків. Вони ніколи не бачили коней, вони ніколи не бачили собак, навчених вбивати. Молодший брат Монтесуми, Куїтлауак, як старший воєначальник, вимагав швидкої і рішучої кампанії зі знищення загарбників. Він стверджував, що так, у них є дивна нова зброя, але їх небагато, і вони не можуть зрівнятися з воїнами-орлами. Але у світі ацтеків панувала релігія. Як верховний теологічний лідер Монтесума хотів знайти духовне пояснення прибуттю цієї дивної сили. В ацтеків існував міф про білого бородатого бога з-за моря Кетцалькоатля. Деякі ацтекські жерці, а з ними і народ, вважали, що Кортес, світлошкіра бородата людина, це і є той самий бог. Але імператор Монтесума вважав інакше. Волхви напророкували крах його імперії, і він вірив, що пророцтва почали збуватися. Монтесума вирішує, що насильство – це неправильна стратегія, тож він намагається підкупити іспанців, щоб вони відмовилися від походу на його столицю. Але що більше він дарував конкістадорам золота та коштовностей, то сильніше вони прагнули оволодіти Теночтітланом. Після семимісячного виснажливого походу Кортес та його загін конкістадорів вперше бачать столицю ацтеків. Іспанці були абсолютно вражені красою міста, побудованому на озері. Вони побираються через дамбу, що відокремлює столицю від материка. Нарешті Кортес зустрічається з людиною, чию могутню і багату імперію він планує захопити. Іспанські джерела стверджують, що після цього відбувся обмін подарунками з Монтесумою. Іспанці були дуже привітно прийняті ацтекським правителем. Гостей він розмістив у палаці.
Але чи то випадково, чи то навмисно Монтесума розмістив іспанців у такому місці, де за ними стежили воїни-орли. Кортес розумів, що вони опинилися в дуже скрутному становищі, але він також усвідомлював, що, залишаючись на місці, можна отримати величезні багатства. Настав період неспокійного миру між орлиними воїнами та іспанцями. Але він не міг тривати довго. За однією версією, Кортес отримав термінове повідомлення з узбережжя, де залишилася частина його отряду. Семеро його товаришів по зброї були атаковані та принесені в жертву. Іспанців шокує ця новина. Тож, щоб перестрахуватися, вони захоплюють собі заручника. І не простого заручника, а самого Монтесуму. Кортес став використовувати Монтесуму як маріонеткового правителя, хоча має бути певний ступінь згоди, і важко сказати, що отримана вона через страх чи через необхідність співпраці. Як би там не було, викрадення Монтесуми відкриває безпрецедентну кризу для ієрархізованої Ацтекської імперії. Будь-яка ймовірна відповідь може виходити тільки від вищих військових командирів і лідерів воїнів-орлів. Очевидною точкою згуртування незгодних воїнів був брат Монтесуми Куїтлауак, людина, яка виступала проти іспанців з самого початку. Але в Ацтекській імперії не було прецеденту, коли б хтось пішов проти волі імператора. За згодою Монтесуми Кортес контролює місто і фактично зводить на нівець воїнів-орлів. Але потім його делікатний дипломатичний баланс раптово руйнується. Одного разу Кортес був вимушений залишити Теночтітлан у справах. Замість нього гарнізоном командував Педро де Альварадо. Коли Кортес повертається, то знаходить місто у стані кривавого погрому. Його війська в облозі і голодують у палаці, де вони зупинилися. Річ у тім, що Альварадо, м'яко кажучи, був досить недолугим виконавцем, і він, очевидно, спровокував відверту битву там, де Кортес цього не хотів. Альварадо очолив різанину до тисячі високопоставлених ацтеків, включаючи старших воїнів-орлів, на релігійному святі в головному храмі. Це стало останньою краплею для військових командирів і озлоблених воїнів-орлів. Нарешті вони вирішили, що настав час дати відсіч. Високопоставлені особи вирішили, що Монтесума більше не авторитет, тож просто махнули на нього рукою. Вони замінюють його, хоча він <laughs> ще живий, а це майже неочікувано, на Куїтлауака.
Куїтлауак миттєво пускає в хід своїх орлиних воїнів, і вони беруть іспанців в облогу у своєму палаці, розташованому в центрі міста. Конкістадори опиняються в пастці, у них закінчуються припаси. Безнадійно уступаючий в чисельності Кортес благає Монтесуму звернутися до своїх підданих із закликом дозволити іспанцям покинути місто. Але на нещасного імператора, котрий вже втратив авторитет, накидаються з кулаками та каміннями. Монтесума отримує смертельне поранення та помирає. Перед Кортезом постає похмурий вибір. Він повинен або боротися проти переважаючих сил, або здатися з неминучими наслідками. Теночтитлан був оточений широким озером. Єдиний вихід з нього через одну з п'яти дамб, що з'єднують місто з материком. Іспанці були заблоковані у своєму палаці неподалік від центрального храму. Але Куїтлауак мав намір відрізати їм шлях до втечі і замкнути у місті. Тому він наказує зняти мости через дамби та канали. Коли Кортес піднімається на стіни, щоб розвідати потенційний шлях втечі з міста, то те, що він бачить, шокує його. Він бачить, що мости вже зруйновані або приведені в непридатність. Що ще гірше, у конкістадорів майже закінчувалася вода, їжа і порох. У них є два варіанти – втекти і зіткнутися з швидким кінцем від рук орлиних воїнів, або залишитися на місці і повільно вмирати від голоду. Кортес, може, і був в пастці, але не збирався здаватися без бою. Він наказує своїм людям зірвати дерев'яні балки з даху палацу. Він сподівався, що цей імпровізований міст перекриє проломи в дамбі. Перед втечею конкістадори ділять награбоване золото, котре стало для них додатковим тягарем. Опівночі іспанці виходять з палацу. Вони безперешкодно пробираються через місто та досягають дамби, але на них вже чекали. Воїни-орли були готові вбити стільки іспанців, скільки зможуть. Незабаром вони вивели з ладу пересувний міст. Тепер іспанці опинилися в пастці вздовж усієї дамби. Їх атакували з усіх боків. Незважаючи на їхню досконалу зброю, іспанці були відрізані орлиними воїнами. Вони не могли протистояти неймовірній перевазі в чисельності. Іспанцям довелося вичікувати і перестрибувати через ці прогалини, через канали, в яких не залишилося жодного мосту. Іспанці тепер платять високу ціну за свою жагу до золота. І багато з них насправді зазнали горя, бо вага золота в їхньому одязі просто тягнула їх на дно.
Кортесу та кільком його людям вдалося втекти, але багатьох втікачів воїни-орли схопили і потягли геть. Тепер настав час їхньої помсти. Іспанці, які дісталися до безпечного материка, не могли нічого вдіяти, окрім як з жахом озиратися на місто, де з пірамід лунали звуки їхніх товаришів. Легенда свідчить, що, озираючись, Кортес заплакав. Іспанці назвали цю ніч Ля Нохе Трісте – ніч скорботи. Для воїнів орлів це був їхній зоряний час. Але за рік Кортес збирає нову армію і знову рушає на Теночтітлан. Після місяців запеклих вуличних боїв іспанці нарешті беруть зруйноване місто. Воїни-орли відчайдушно билися. Ті, хто не загинув від холодної іспанської сталі, згодом помруть від хвороб, котрі занесли європейці. Історія часто вважає воїнів ацтеків безнадійно неефективними перед обличчям конкістадорів. Однак очевидно, що в ту літню ніч тисяча п'ятсот двадцятого року вони розгромили іспанців. Їхнім залишкам вдалося втекти. Якби вони вбили їх, можливо, сьогодні все було б по-іншому. Ну, на цьому у мене все. Дякую за перегляд та побачимось у наступному відео. До побачення, пані та панове.